Так, е, ще одна доповідь у нас з міста Харків, Юлія Анатоліївна Холод. Роль М Р Т в діагностиці та стадіюванні раку молочної залози. Слухаємо, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. А, хотіла б вам розповісти щодо міжнародних рекомендацій та і власного власне досвіду з використанням М Р Т у стадіюванні раку молочної залози. А, чому М Р Т? Думаю, до кінця моєї доповіді ви зрозумієте. При стадіюванні використовується М Р Т молочних залоз для локального стадіювання, хребта, кісток тазу та взагалі всього тіла, в основному для для виявлення метастатичного ураження кісток, а також скринінг М Т С ураження кіс-, е, печінки а, та М Р Т головного мозку з обов'язково з внутрішньовенним контрастуванням. М Р Т молочної залози. Перше, перший випадок, при якому використовується, це при пошуку первинного невідомого вогнища. Коли є верифіковані метастати-, верифіковане метастатичне ураження аксилярних лімфовузлів в першу чергу, або метастатичне ураження кісток тулуба, паренхіматозних органів, М Р Т дозволяє виявити первинну пухлину приблизно у сімдесяти п'яти-вісімдесяти відсотків. А якщо знахідки в молочних залозах не візуалізуються на У З Д та мамографіях, тобто ми не можемо знайти первинну пухлину, навіть в таких випадках, приблизно в половині таких випадків, М Р Т дозволяє виявити первинне вогнище. Це наш кейс. Пацієнтка з верифікованим метастазом карциноми у лімфовузол правої аксилярної області. При дослідженні була знайдена ділянка немасформуючого ураження у нижньолатеральному квадранті залози, в структурі якої є дрібні вогнища обмеження дифузії та патологічного саме контрастного посилення за проміжним типом кривої. Патогістологічно верифікована карцинома інсіту. На У З Д та мамографії знахідок не було в залозі виявлено. Біопсія молочної залози під контролем М Р Т. А це достатньо складний технічно метод, і більш всі, найбільші, напевне, складнощі виникають в тому, що це дуже дорого. Потрібні спеціальні немагнітні катушки, спеціальний набір для е, трепан-біопсії також немагнітний. Дослідження е, і біопсія проводяться майже одномоментно. Першу частину складає дослідження саме з внутрішньовенним контрастуванням. А залоза фіксується в катушці, як ви бачите, а, і уже в фіксованому стані проводиться обстеження. Це також проводиться зазвичай тим пацієнткам, яким не можуть зробити біопсію під контролем У З Д. Бо е, якщо пухлина дуже дрібна, її видно лише на М Р Т, знайти її на У З Д ну, вкрай складно.
В нашому центрі, на жаль, немає технічної можливості робити такі е, трепан-біопсії. Перед... Ну, будемо сподіватися, що поки що так. Передопераційне стадіювання. А, на даному слайді наведені рекомендації міжнародні, які були опубліковані в журналі Radiology в дві тисячі дев'ятнадцятому році щодо показів до саме ем ер передопераційного стадіювання. Частіше за все, воно використовується і краще його саме використовувати при інвазивній дольковій карциномі, triple negative, а також люмінальній карциномі типу Б, хертопозитивній карциномі і проміжній та high-grade протоковій карциномі. Ну і, звичайно, у пацієнток, у яких дуже висока щільність залози, а саме тип Д за класифікацією Американського коледжу радіологів. А які ж бенефіти, що нам дає передопераційне саме ем ер-стадіювання? Чому це потрібно робити? Ну, по-перше, це найточніший метод а, визначення розмірів пухлини, а також інвазії м'язів та шкіри. Це найбільш чутливий метод у порівнянні з У З Д та мамографією. А також при ем ер те молочних залоз виявляється приблизно десять, в десяти-тридцяти випадках мультифокальний або мультицентричний ріст, а це змінює хірургічну тактику. А також виявляється синхронний рак контрлатеральної залози. Таких випадків близько трьох-п'яти. Наш кейс – пацієнтка п'ятдесяти років, верифікована карцинома лівої молочної залози. Верифікація була із утворення на межі нижніх квадрантів під номером чотири. По У З Д запідозрили іще один вузол в центральних відділах залози. На ем ер те було знайдено п'ять, п'ять утворень БІРАЦ чотири та БІРАЦ п'ять. А, тому а, це кардинально змінило тактику хірургічного лікування у цієї пацієнтки. Оцінка відповіді на проведену хіміотерапію. Ем ер те молочних залоз – це метод вибору. Дані опубліковані дуже давно, ще в дві тисячі восьмому році в Європейському журналі радіології, і вони є досі актуальними. Дослідження потрібно проводити до початку лікування, це обов'язково, бо якщо немає бейзлайну, нам нічим буде порівнювати. Проміжне дослідження на середині курсу, а також після закінчення неоад'юванта. Оцінка проводиться за критеріями RECIST, до яких ви всі звикли вже по даним ка те, і повна радіологічна відповідь, коли ми, радіологи, не бачимо пухлину, це, на жаль, не завжди відповідає повній патогістологічній відповіді.
Кейс із літератури, на жаль, у нас не було таких гарних регресів. Опублікований в журналі Radiology у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ви бачите у пацієнтки крупного, крупне утворення молочної залози, яка після неоад'юванту зникла повністю. Радіологічно на цьому рівні ви бачите маленький вузлик контрастного посилення, патогістологічно не знайшли пухлинних клітин взагалі. А також М Р Т молочної залози потрібно використовувати після органозберігаючого лікування. По-перше, це оцінка залишкової тканини при позитивних краях резекції. А, але є своє але. Таке дослідження можна проводити не раніше, ніж через місяць після оперативного втручання. Бо продукти розпаду гемоглобіну в зоні післяопераційних змін, тобто ну, в краї резекції, вони заважають оцінці і вони можуть дати хибнопозитивні а, результати, коли насправді там не, не буде пухлини. А також це можна проводити М Р Т молочних залоз і краще його проводити при підозрі на локальний рецидив, а також як скринінг у всіх пацієнтів з, після проведення органозберігаючих операцій. А, Наш кейс: пацієнтка сорок років після резекції молочної залози з приводу <clears throat> раку. Як бачите, в лівій молочній залозі немає взагалі ніяких ділянок, ні накопичення, ні, ні обмеження дифузії, але звернула на себе увагу права молочна залоза. Ретроареолярно був знайдений вузлик, який за радіологічними характеристиками відповідає категорії БІРАД чотири, тобто він має ознаки обмеження дифузії і патологічного контрастного посилення за проміжним типом кривої. Метастатичний рак молочної залози. М Р Т використовується для оцінки метастазів хребта, кісток тазу і взагалі всього тіла. А це є основною методикою скринінгу метастатичного ураження і дуже допомагає, коли результати інших методів дослідження, так, у нас всі пацієнти проходять перед лікуванням К Т, вони є сумнівними. А чутливість та специфічність виявлення метастатичного ураження кісток складає дев'яносто сім і дев'яносто п'ять відсотків. Це офіційні дані, опубліковані в журналі скелетно-м'язової радіології. Якщо порівняти зі сцинтиграфією, то там всього сімдесят дев'ять відсотків, К Т сімдесят три відсотки. ПЕТ-ка те більш високочутливий, але все-таки при роботі з М Р Т ми дуже багато разів вже бачили, що деякі вогнища на ПЕТ-ка те не видні, а на М Р Т видно навіть три-чотири міліметри. І ми можемо сказати, що це суспектне, високосуспектне вогнище або точно метастатичне.
Завдяки чому ми можемо це сказати? Тому що ми використовуємо а, міжнародні стандарти сканування пацієнтів і обов'язково використовуємо Т один Діксон зображення та дифузійно зважені зображення. А, для нерадіологів, що таке це зображення? Ну, Т один Діксон має чотири фракції. Ми можемо побачити на ньому навіть внутрішньоклітинний жир, позаклітинний жир або подавити. Жоден метастаз не буде в своїй структурі включати жирову тканину. Е, і допомагає при цьому всьому дифузійно зважені зображення, на яких ми можемо чітко оцінити клітинність. Тобто М Р Т зараз вже вийшло на той уровень, на той рівень більш хімічних е, е, коливань, аніж просто зображень. Наш кейс – пацієнтка сорока п'яти років, у якої видалений рак молочної залози. Дослідження, картинка може не зовсім красиві, бо вона взагалі проходила М Р Т печінки, але в чому така цікавість цього кейсу, ви ба-, К Т та М Р Т зображення з відстанню буквально там десь в тиждень між цими двома дослідженнями. Але, як ви бачите, по К Т метастази взагалі не візуалізуються, а на М Р Т ми бачимо не маленькі, не дрібні, не трьохміліметрові метастази, а великий метастаз, який субтотально виповнює тіло хребця, і він там не один. Ну, і ще одна пацієнтка, п'ятдесят чотири роки, після видалення мо-, е, раку молочної залози звернулася з болем у попереку. А, для ідентифікації, а, найкраще звертати увагу на зображення Т один Only Fat, а, центральна картинка, а, з сагітальних зрізів. Е, метастази виглядають темними, вони начебто випадають. Їх дуже гарно видно, навіть оті два-три міліметри ти з-, з-, все одно звертаєш на них увагу. Ну і порівняйте, будь ласка, дифузійно зважені зображення кісток тазу та К Т кісток тазу. По К Т метастазів майже не видно. На дифузійно зважене зображення ми бачимо численні дифузні зливні ділянки патологічної інфільтрації кісткового мозку. М Р Т печінки. А при ковер-, використанні протоколу, що містить дифузійно зважені зображення, а це рутинний протокол, тобто це кожному пацієнту, який проходить М Р Т печінки, ми робимо дифузію, а, та введенні гепатоспецифічної контрастної речовини, чутливість та специфічність виявлення метастатичного ураження печінки становить близько дев'яносто п'ять відсотків. А це дані дві тисячі двадцять першого року, опубліковані в журналі гепатоло-, е, Світовому журналі гепатології. Якщо порівняти чутливість з К Т, то це сімдесят три відсотки, П Е Т-К Т дев'яносто чотири дев'яносто п'ять, П Е Т-К Т наближений, в принципі, до результатів М Р Т. Але ще зустрічала статті, в яких вказують, що якщо це дрібні вогнища метастатичного ураження печінки, тобто якщо ми розмовляємо знову про ті три, чотири, п'ять міліметрів, то М Р Т є більш чутливим.
Ну і декілька наглядних кейсів. Всі кейси наші, обстеження в нашому центрі проходили пацієнтки. Жінка сорок п'ять років з видаленим раком молочної залози. На <clears throat> контролі було виявлено дрібні, декілька дрібних вогнищ гіповаскулярних, які ледве диференціюються. Вирішено було проведення М Р Т до обстеження для того, щоб більш точно охарактеризувати їх. І на М Р Т ми чітко бачимо набагато більше вогнищ, які мають обмеження дифузії та посилюються, і видно їх краще. Це метастази. І ще одна пацієнтка з triple negative карциномою правої молочної залози. Ну, я думаю, тут мої коментарі, в принципі, ну, не дуже потрібні. На К Т е, радіологи нашого центру дивилися не один лікар, нарахували близько п'яти і ще один шостий сумнівний метастаз. На М Р-зображеннях чітко видно, що просто вся паренхіма печінки, кожен сегмент усіяний дрібновогнищевим ураженням. Це ця ж пацієнтка, коронарні зрізи. М Р Т головного мозку. М Р Т головного мозку на пошук метастазів проводиться лише з контрастним посиленням. Безконтрастне дослідження, ну, взагалі просто неінформативне. А, необхідно використання відстрочених послідовностей, відстроченого флеєру та спінехового Т один. А, це необхідно для того, щоб виявити дрібні лептоменінгіальні метастази, які ми не побачимо ні на К Т, ні на ПЕТ-КТ. Чутливість до виявлення метастатичного ураження оболонок лептоменінгіального набагато вище, ніж при інших методах. А М Р Т головного мозку з внутрішньовенним контрастуванням рекомендовано при первинному стадіюванні усім пацієнткам з хер два позитив раком молочної залози. Рекомендації двадцять другого року. Декілька прикладів, як саме виглядають метастази і якого характеру буває ураження. Це як дрібновогнищеве, зазвичай, що уражає коркові відділи, так і ураження оболонок, пахіменінгіальне, лептоменінгіальне, дрібні за ходом борозен, ну і крупні метастази, які мають зони вазогенного набряку. Те, про що я казала, чому необхідно використання спінехового Т один та спінехового флеєру. Всі три зображення – це вже всі післяконтрастні. Але перша картинка – це Т один тонкий по одному міліметру, відразу після введення контрастної речовини. І, як бачите, ділянка лептоменінгіального ураження там майже не диференціюється. А наступні два – це спінеховий відсрочений Т один та відсрочений флеєр. Всі зображення після контрасту, але метастази чітко видно лише на відсрочених.
зображеннях. Ну і пару слів про whole body M R I. Те щодо чутливості та специфічності, а метастази в кістки, печінку та головний мозок виявляються набагато частіше навіть при ПЕТ, навіть ніж при ПЕТ. Протокол сканування немає уніфікованого, рекомендованого міжнародними спільнотами, але є деякі рекомендації, що краще використовувати. Ми для себе вибрали те, що це буде стір. На ньому дуже гарно видно якесь взагалі ураження. Діксон з цими чотирма фракціями, де ми можемо його характеризувати, дифузійно зважені зображення і обов'язково післяконтрастний спінеховий Т один на голову. Трішки підсумків. М Р Т молочних залоз – це дуже високоефективний метод для виявлення, стадіювання та оцінки відповіді на лікування, а також виключення локального рецидиву. М Р Т є одним із найчутливіших методів виявлення метастазів раку молочної залози, особливо в печінці та головному мозку. І якщо дані інших методів дослідження сумнівні, подумайте про М Р Т, він може дати вам відповідь. Дуже дякую вам за увагу.
Дякуємо за доповідь.